Якщо ви поміняли свій банківський рахунок, то обов'язково повідомте податкову службу про це. Давайте подивимося у цьому відео, як це зробити онлайн. І так, для цього вам треба зайти в Google та написати Elster Login. Elster – це є безплатна програма від податкової служби. Elster Login. Відкриваєте. Якщо ви вже зареєструвалися у безплатній програмі Elster, то вам вистачить знайти свій сертифікат. Я вибираю свій сертифікат і загружаю та вказую свій паспорт. Ви вкажете свій, звичайно. І заходимо. Як тільки ви увійшли, тут з лівої сторони є Formulare und Leistungen. Вибираєте та нажимаєте на Alle Formulare. Вибираємо Anträge, Einspruch und Mitteilungen. Нажимаєте. Потім вибираєте п'ятий Änderung der Bankverbindung. І так, тут треба буде вказати пару ваших даних, щоб податкова служба могла дізнатися, від кого вони отримали цю інформацію, та поміняти у своїй системі ваш рахунок. Weiter. Тут ви маєте вказати своє ім'я, прізвище та податковий номер. Якщо ви вже користувалися цією програмою, то вам вистачить зайти тут, нажати Aus mein Profil і тут нажимати. Тут зразу вам показує ваше прізвище, ім'я та номер податковий. Нажимаєте на Mein Profil verwenden. І так, заповнюються ваші дані. Заповнюється ваш податковий номер. І так, нажимаєте Nächste Seite. Тут всі ваші дані. Ідентифікаційний номер, Frau, тут вибираєте Herr або фірма. Фірма вибирається тільки у тому випадку, якщо у вас є GmbH або Personengesellschaft. Якщо у вас Einzelunternehmen, Gewerbe, то вам не потрібно вказувати фірма. Просто ви вибираєте Herr або Frau.
Вказуєте ваше ім'я та прізвище і обов'язково вказуєте дату народження. Ми вказуємо тут, наприклад, шістнадцятого шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. І так, тут ви вказуєте Ehefrau, жінку, тільки якщо у вас, е, так, якщо ваша жінка міняє цей рахунок. Ми вказуємо тільки наші дані і переходимо далі. Nächste Seite. Тут ви нічого не вказуєте. Це є для того, щоб вказати, якщо хтось інакший вас попросив вказати новий рахунок банку для податкової служби. Але зазвичай це не робиться. І так, далі. Nächste Seite. Тут якраз ви вказуєте ваш рахунок. Нажимаєте на Bankverbindung hinzufügen. І тут ви вказуєте ваш рахуночок. Зараз я вкажу свій рахунок. І так, німецькі рахунки починаються з D E. D E нуль дев'ять один. І так, після того, як ви вказали ваш IBAN, ви вибираєте, чи це є ваш номер Steuerpflichtige Person або, наприклад, вашої жінки, якщо ви робите разом декларації Ehefrau. Зазвичай це є Steuerpflichtige Person. І так, тут ви можете Steuerarten вибрати, для якого податку буде дійсний цей рахунок. Ви можете вказати, що для всіх податків, або ви можете вибрати податок. Так? Personensteuer – це є податок, податок на прибуток. Betriebssteuer – це податок для ваших, для вашого підприємства. Lohnsteuer – це є податок, передоплата податку на прибуток. Einkommensteuer – це податок на прибуток, Körperschaftsteuer – це є податок для корпорацій, Gewerbesteuer Це є е, теж податок для підприємців на торгівлю. Umsatzsteuer – це є П Д В. І тут ви вибираєте, для яких ви хочете. Або для всіх. Я вам рекомендую на, е, вказати ваш рахунок для всіх податків. Але і підтверджуєте з цією галочкою з правої сторони. Підтвердили. І все. Так далі. Bankverbindung übernehmen. Нажимаєте і все. Тут вже вказані всі дані. Провірте ще раз ваш IBAN, щоб він був правильним. Нажимаєте на Alles prüfen. Якщо у вас така зелена галочка, значить, ви все правильно зробили. Нажимаємо на Weiter. Тут вам покажеться все, що ви заповнили. Це є. Провіряєте всі ваші дані ще раз, ваш IBAN. І все. Нажимаєте на Absenden. Як тільки ви тут нажали, податкова служба отримає ваш новий банківський рахунок. Я буду рада вас побачити у наступних своїх відео. Надіюсь, що вам було цікаво та корисно.